Палає на сході жито, розколює два світи. Чи маю я право жити, якщо догораєш ти? Упали роки крізь сито, чверть віку не вік нести. Чи маю я право жити, якщо вмираєш ти? Край наш кров'ю политий, хліб наш мити слізьми, жито кулями бите, жати будемо ми над житньо небесним краєм, чорніють німі хрести, і рай же не буде раєм, якщо пропадаєш ти, укриє ті рани жито, та маки почнуть цвісти. Я буду ще трохи жити, і вічно житимеш ти. Край наш кров'ю политий, хліб наш мити слізьми, жито кулями бите, жати будемо ми. Край наш кров'ю политий, хліб наш мити слізьми, жито кулями бите, жати будемо ми. Край наш кров'ю политий, хліб наш мити слізьми, жито кулями бите, жати будемо ми. Жити будемо ми.